Чи займаєтесь ви спортом?
Раніше так, зараз ні. Зима, тепер, поэтому ні.
Ну, вже весна, можливо, якось плануєте чимось зайнятися?
Ну, можливо. Якщо знайду роботу, наприклад, по спеціальності, то да. Оплачу абонемент та буду далі ходити.
А яким видом спорту зай- займались раніше?
М, Гирі. І так то вроді би все.
А ви, можливо, теж плануєте?
Е, ні, я не, не займався і ну, якось немає часу. Чи може просто не хочу, не знаю.
Зараз весна, початок літа, най- скоро не планували, можливо, якось підготувати тіло?
Ну, було б добре, да, ну. Лінь.
Я займалась, зараз не займаюся на даний час.
А чим займались раніше?
Е, Ну, я фітнес, фітнес-зал ходила, займалася, слідкувала за фігурою своєю, за здоров'я.
А чому перестали?
Дитина, нема коли. Навчання, вчимося в школі, зараз дуже тяжка програма, через то нема коли займатися собою.
Чи займаєтесь ви спортом? Розкажіть нам.
Да.
Яким?
Футболом.
Де граєте?
Ну, так, любитель просто.
У дворі.
Ну, у дворі або на стадіоні центральному.
Як часто ходите туди пограти?
Ну, три рази в неділю, може два.
Це ваше найулюбленіше, напевно, да, вид спорту?
Да.
Займаюсь,
Розкажіть, яким?
бігаю, пригаю.
Бігаєте щоранку?
Да, да.
Де бігаєте?
По кварталу. Да. Квартал, площадка, турнічок.
Кожен ранок.
Ну, не кожен ранок, через ранок. Да, це так.
Як вам допомагає, це відчуваєте і, і по здоров'я
Треба тримати себе в тонусі. От. Коли є тонус, от, є правильний настрой.
Зараз ні. Зараз ні, бо немає часу. А так то да, футбол, баскетбол, звісно.
раніше, так?
Да, да, звісно.
Де грали?
Я сам не місцевий, я за район грав, Шполянський. А так то. Ну, поки нема времени, <laughs> зараз нема, да.
І були гарні результати, були перемоги.
Ну, в мене в коледжі то медалі є за перше місце, ба- баскетбол і футбол то є, да. А та, так то все.
Яким?
Займаюся, я ходжу в тренажерний зал. Ну, займаюся атлетикою. Не професійно, а на, типа, на любительському рівні.
А чому от ви саме це, ну, займаєтесь?
Для здоров'я. Ну, типу, щоб дівчатам подобатись. Ну, і для себе взагалі, щоб мати якусь таку форму для себе, все-таки вісімнадцять років, парубок молодий.
Зараз весна, да, модно всім бігати, займатися спортом. Ще плануєте, може, більш напружені тренування з- будуть у вас?
Ой. Ну, взагалі я збираюся йти, ну, типу, на бокс, займатися ще боксом для самооборони. Де бігати? На стадіоні. А де ще у нас і Черкаський стадіон прекрасний, там і басейн є, і, і бігова доріжка, в принципі.
Ну, физическим трудом, да. На даче, так это недавно вот был там. Четыре саженца посадил даже там. Ну, такое.
А от саме спортом, з якимись спортивними видами, ні?
Ну, сейчас нет. Ну, иногда могу пробежку какую-то сделать. Ну, летом пляж, купание, такое, плавание. Ну, так, чтобы сейчас вот, то нет. У вас спортивные темы сегодня?
Да. І раніше теж не займались, да, якимсь там серйозним.
Не, ну когда-то на греблю ходил, еще когда авангард был у нас на каноэ там. Вот. Ну, не так, чтобы там до мастера спорта, там какой-то небольшой разряд был там.
Чи займаєтесь ви спортом?
Трошки.
Яким?
А?
Яким?
Ну, бігаю з дитиною, футбол ганяю, м'яча. В футбол граю. Велосипед катается, да, на велосипеде. М, На футбол ходит на занятия.
Донька?
А? Нет, сын.
Син.
Да. Пять лет. Все?
Ви з маличку, да, привчаєте його до спорту?
Да, да, да. Да.
І дружина теж, напевно, да, займається спортом?
Ну, займалась легкою атлетикою.
Яким? Коли давно, да?
Да, ще в школі. Ну, зараз малого, да, от приучаємо з з рання, от, ну, на футбол, на все от таке, от, щоб він більш спортивний був. Далі будемо дивитися на секцію, може, на боротьбу дамо якусь.